З літа 2022 року в Олександрії курсують 4 маршрутних автобуси турецького виробництва. Автобуси оснащені кондиціонерами, безконтактною оплатою проїзду, системою GPS-трекінгу та відеомоніторами по 2 в кожному автобусі. Компанія «Center Media» ексклюзивно надає послугу розміщення відеореклами на моніторах в цих маршрутних автобусах. Чому ми рекомендуємо скористатися саме цією послугою? Всі 4 автобуси курсують за найпопулярнішими маршрутами Олександрії. Загальний пасажиропотік до 3000 пасажирів на день. Час роботи автобусів з 6:40 ранку до 21 години вечора. Рекламний блок виходить кожні 15 хвилин, що дає можливість зробити 240 виходів реклами на день на усіх чотирьох маршрутах. Якщо вас зацікавила ця послуга, а відеоролика немає, наша компанія виготовить відеоролик у найкоротший термін. Телефонуйте 067 62 50 777.